Досвід військовий з 94 по 2005 рік. Потім було звільнення в зв'язку з скороченням. На початок повномасштабного вторгнення я був начальник штабу. Тому, коли війська Російської Федерації підійшли до Ізюму, ми всіляко всім шляхи обороняли Ізюм. Для цього було зроблено, ну, дуже багато. Завдяки допомогі волонтерів, небайдужих людей. От, Ізюм обкопаний, зроблено блокпости. З сім'ї у мене тільки матір, яка була лежача, у них тяжке захворювання, вона довгий час прикута до ліжка. Я не зміг вивезти матір, бо автомобіль прийшов спеціальний, який, ну, в якому можливість її перевезення була з дихальним апаратом. Все. І прийшов пізно. Я був винуждений підірвати міст. От. Вона залишилась на тому березі. Уже після того, як ми освободили місто Ізюм, уже восени зайшли в місто. Я взнав, що матір померла, 3 дні в холодній, без їди, пиття, ну і попросту без нагляду. Довгий час шукав і вже взимку, у 23-му році, знайшли безім'янну могилу. Здавав довго експертизу. Зараз проводиться кримінальне впровадження, ну, за статтею доведення до смерті. Вона потребувала постійного догляду. Вона навіть піднятися сама не мала. І залишити таку жінку, я не знаю, як назвати. Там не люди. Російські нелюди. Я сам до сих пір навчаюсь і вважаю, що постійне покращення свого, підвищення свого рівня навичок, знань, бо все міняється. Уже досвід АТО показав, що в АТО було, ну, одна ситуація. Зараз, з початку повномасштабного вторгнення, ситуація Інша, зовсім інша. В якийсь період часу я просто зрозумів, що якщо не я, то хто? Ну, вони мені всі довіряють. Довгий час з ними. Я не можу їх кинути. Ну, ні при яких обставинах. І це вже як моя сім'я. Помимо виконання бойового завдання, ти повинен ще зберегти особовий склад. І так як оця задача, вона подвійна, і ти повинен тими силами і засобами, які в тебе є, і тим наявним особовим складом, а виконати завдання, яке б воно не було, складне. Не буває легких завдань. Всі завдання на війні складні. Ця війна навчила, ми з самого початку воювали <laughs> в деяких випадках зовсім не за правилами. Але ці правила вже на даний момент ви внесли. І вже воюємо, це вже як правило. Хоча б на початку війни це не було правилом. І ті люди, які воювали, вписували. І дай Боже їм усім. Молодці хлопці, які не бояться, які беруть і щось впроваджують нове. Ми маємо з цього результат. Помимо основних своїх обов'язків, бо це я <laughs> займаюся морально-психологічним забезпеченням. От. Помимо цих обов'язків, я ще допомагаю побратимам своїм реабілітуватися. Ми допомагаємо, знаходимо фонди, які допомагають поставити протези на кінцівки, які втрачено, зробити операції, за кордоном операції, підготуватися. Але це одна із частин. Основна частина – це допомогти психологічно. Психологічно допомогти повернутися людині і стати в стрій. Саме основне – це звільнитися від страхів. Страх – це саме страшне, що людина, коли людиною управляє страх, вона повинна сама собою управляти, а не страх нею управляти. Не так легко переформатуватися з військового життя на цивільне і з цивільне на військове. Ми зараз, люди, які прийшли новобранці, ми їх вчимо. Довгий час вчимо.
Деяким чином психіка їхня перестраюється. Він уже знаходиться в постійно екстремальній ситуації. Він уже не розуміє своє життя без цього адреналіну. В військовій сфері це дуже добре, коли людина ось він постійно. Він постійно готовий. Він постійно готовий виконувати обов'язки, але коли цей чоловік прийде до цивільного життя, це буде дуже велика проблема. Йому треба переформатуватися. Дійсно, перемога буде, коли ми відвоюємо всі наші території з Кримом, які в нас відняли. Повернемо людей, українців, на рідну землю. Це буде перемога. А взагалі, то ми вже перемогли. Ми перемогли ті люди, які стали на захист своєї держави. В голові вони вже перемогли, тому що вони не побоялися, виконали свій обов'язок. Це самий основний обов'язок. Це тільки час, коли ми відвоюємо, і все. А перемога вже в нас, в наших головах, в нашому серці. Тому що раби, вони ніколи не можуть перемогти, а ми вільні люди. Вільні, тому і переможемо.